Зажинки – це давній український народний ритуал зажинання першого снопа, з якого, власне, починається період жнив. Цей цікавий ритуал у свій час описав український етнограф Степан Килимник. Він пише: «Зажинають завжди і всюди в Україні перед святом Петра і Павла. Зажинок чекають нетерпляче і декілька разів навідують селяни свою ниву, щоб довідатися, чи поспіло жито. І до зажинків господарі готуються завчасно, зублять серпи, які вже гуляли на ниві і яким жали господарі у попередньому році. Також господарі вибирають юрока. Юрок – це трубочка, зроблена зі стовбура бузини чи іншого дерева, що використовується при замотуванні ниток у клубок. Не можна брати серпа, яким колись хтось на жнивах порізався, аж поки не перезублять. Всі святочно одягаються у чистий одяг, нічого у цей день не роблять стороннього, крім готування до жнив. В день зажинок не можна позичати, не можна сваритися і лиху силу спогадувати. На поле беруть цілу хлібину і у більшості спільно з житом та опікунами духами ниви обідають. Коли прожато трошки, то затягують на ниву віз і до нього прив'язують коней, щоб вони трохи попаслися. Візи же обставляють свіжими снопами. Наприкінці обов'язково залишають один серп і один юрок у житі. По ним мусять користуватися польові духи, а також це ознака чарівна, що ніщо не може заподіяти лиха ниві, бо на сторожі стоїть серп.